Жінка, котру ви зараз бачите на екрані, стала останньою жінкою за часів ес ер ес ер, котру засудили до смертної кари.
Вона не хотіла плодити злиднів в особі чужих дітей.
Ця людина не мала жодних докорів сумління щодо своїх вчинків.
Щоб домогтись бажаного, потрібно не скарги писати, а дружити з усіма, пригощати, але в їжу особливо шкідливим додавати отруту.
Вітаю на каналі Мара. Не забувайте підписуватись та ставити лайк. Через те, що під моїм минулим відео зібралася дуже велика кількість таких коментарів, я хочу запропонувати вам, щоб ви написали в коментарях під цим відео, яке моє минуле відео вам подобається найбільше. Тож в подальшому я буду на нього орієнтуватися. Дякую, що залишаєтеся зі мною, та повертаємося до історії. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в одну з лікарень Києва було доставлено тринадцять різних за віком, фахом та полом людей. Але симптоми хворих збігалися настільки, що лікарі вже починали бити на спалах про новий штам грипу. Всі хворі жалілися на болі в суглобах, нудоту та слабкість, від якої буквально віднімало руки та ноги. Але вже за декілька днів версію про важку форму грипу було спростовано, коли в усіх хворих почало випадати волосся. Завідувач лікарні одразу викликала міліцію та розповіла, що всі постраждалі, скоріше за все, були отруєні. З перших хвилин слідчою групою було встановлено, що всі хворі були пов'язані з одним місцем. Школа номер шістнадцять Подільського району Києва. Вже всі уроки закінчилися, учні перевзуваються та вже починають прямувати додому. Нещодавно до їдальні школи прибули нові меблі, та вчителька, як це нерідко буває, покликала декількох шестикласників хлопців допомогти перенести стільці. Підлітки неохоче погодилися та, відклавши всі свої речі, пішли допомогти вчительці. В їдальні вже після робочого дня також перебували чотири вчителі, логопед, медсестра, бібліотекар, водій, завідувач їдальні школи і технік, який лагодив там холодильник того дня. Усі вони, скоріш за все, вже планували свій подальший день, але їх планам не судилося збутися. Закінчивши всі свої справи, вони вирішили поїсти в їдальні школи. Вчителька також запросила до обіду хлопців, які вже занесли до їдальні останні стільці. Кухар запропонувала їм скуштувати, залишившися після великої перерви, гречаний суп. Також в меню того дня була смажена куряча печінка. Так як люди вже зголодніли, то охоче погодилися на це, але для декількох з них це стало фатальною помилкою. На жаль, вже пізніше на лікарняному ліжку загинули двоє дорослих та троє дітей.
Міліція Києва одразу розпочала обшук в їдальні школи, але нічого не знайшла. Поки тривав обшук, слідча група намагалася з'ясувати, хто був відповідальний за якість продуктів в школі. Цією людиною виявилася Наталя Кухаренко, але після з'ясування особи правоохоронці також виявили, що вона померла за два тижні до масового отруєння.
Дивно якось німіють руки, а ноги не можу зігріти. Вони теж німіють. Біль в суглобах такий, що вночі спати не можу.
Переповідає колега Наталі Кухаренко, з котрою загибла спілкувалася за день до своєї смерті. Але ще одна деталь просто шокувала правоохоронців. Після ще декількох днів опитування вчителів було з'ясовано, що наприкінці вісімдесят шостого року зі схожими симптомами хворіли двоє школярів. Мало того, вчитель хімії та партійний організатор школи. Діти одужали, хімік втратив волосся, але партійний організатор померла. Після виявлення страшних збігів в симптомах постраждалих та загиблих після відвідування їдальні, міліція прийняла рішення щодо ексгумації тіла Наталі Кухаренко. В її останках було знайдено сліди токсичного металу талія. Талій та його сполуки є високотоксичними, притаманними симптомами отруєння талієм є випадіння волосся, слабкість та оніміння кінцівок. В історії відомі численні випадки отруєння талієм. Талій часто використовувався для вбивств і отримав назву «отрута отруйників». Але як він міг потрапити до їдальні школи та кому взагалі вигідно труїти дітей та вчителів? В чому сенс такого злочину? Такі самі питання постали перед працівниками міліції. Усі працівники школи, а в першу чергу їдальні, підпали під підозру. Йдучи від однієї людини до іншої, правоохоронці опинилися біля лікарняного ліжка, на котрому лежав чоловік. Він вже декілька днів перебував на лікарняному через постійну слабкість та оніміння кінцівок. Нічого не нагадує, а вже ж нагадує, хворим, а точніше отруєним, виявився Олег Іванютин, офіційний чоловік шкільної посудомийки. Майже зі сльозами на очах він доповів поліції про свої підозри щодо його власної дружини. Вже на тлі останніх новин в місті він майже був впевнений в тому, що його дружина була причетна до загибелі його батьків.
На похованні батька стала погано матері. Тамара принесла валокордин і воду. Випивши ліки, мати захиталася, її відразу знудило. За два дні вона померла.
Розповів він працівнику міліції. В той же день було прийнято рішення негайно влаштувати обшук в будинку Іванютиних. Оперативна група вкрай ретельно перевіряла усі предмети в будинку. Так, врешті-решт, з висувної скриньки швейної машинки «Зінгер» експерт вилучив пляшечку для змащування. Аналіз довів, що в ньому був розчин клеричі на основі того самого талію. Дружину Олега, Тамару Іванютину, було затримано в той же день.
Її чоловіка врятувало від страшної смерті лише те, що Тамару було затримано раніше, ніж вона встигла довести свій план до кінця. Аналіз крові постраждалого Олега також показав, що в його організмі була доза талію. На допитах посудомийка нічого не заперечувала. Навіть навпаки, щиросердно і з явним задоволенням розповідала про свої вчинки. Але навіщо? В чому сенс? Чому вона це робила? Нумо розбиратися, запевняю вас, ви будете шоковані. Тамара Іванютина в дівоцтві Масленко народилася в місті Київ в сорок першому році в родині Антона Митрофановича і Марії Федорівни Масленко і була четвертою дитиною з шести. Вже з самого дитинства вона та її брати та сестри знали від своїх батьків те, що головне в житті – це фінансове благополуччя. Наче як нічого такого, але в їхньому розумінні все це призвело до страшних наслідків. Пізніше ви все зрозумієте, просто запам'ятайте цей момент. Керуючись цим принципом по життю, молода дівчина Тамара вийшла заміж за радянськими мірками за чоловіка, який мав найблагополучнішу професію того часу, а саме далекобійника, мало того, ще й з власною квартирою. Як буде з'ясовано вже під час суду над Тамарою, бідолашний чоловік впродовж декількох місяців пригощався отруєними обідами, котрі йому готувала в рейси молода любляча дружина. Один з цих обідів був останній для чоловіка. Отримавши в спадок квартиру від першого чоловіка, Тамара вдруге вийшла заміж. Звісно, що користувалася ця жінка лише корисливими мотивами. В батьків її нового чоловіка була хороша пенсія та великий приватний будинок в околицях міста Київ. Тож, почекавши декілька років, вона знов почала методично труїти тих, чия смерть була для неї вигідною. На жаль, обидві її жертви загинули. А зараз увага, як з'ясують слідчі, до такого методу збагачення Тамару привчили її власні батьки. Міліція, мабуть, навряд чи про це коли-небудь дізналася, але допоміг трагічний випадок, через який загинула тваринка. Вже під час суду над Тамарою Іванютиною до міліції зателефонувала сусідка по комунальній квартирі батьків Іванютиної.
Марія принесла мені оладок. Чесно кажучи, я вже чула чутки про Тамару, її доньку, тому не стала їсти. Але моя кішка відкусила невеликий шматочок та вже за дві години померла.
Доповіла зі сльозами на очах пенсіонерка. Терміново були вилучені смертоносні оладки з квартири сусідки та направлені на аналіз, котрий показав, що в оладках був вміст розчину клеричів.
Сім'ю Тамари було затримано та відправлено на допит. В ході слідства також було встановлено, що Антон та Марія Масленко були причетні до смерті двох людей, а саме сусіда по комунальній квартирі, який дивився телевізор на великій гучності, і родички, яка зробила зауваження за калюжу в туалеті. Вже після того, як Марія Масленко потрапила в СІЗО, вона розповіла з гордістю своїм сусідам по камері принцип, якого не тільки дотримувалася сама, але й до котрого привчала власних дітей.
Щоб домогтись бажаного, потрібно не скарги писати, а дружити з усіма, пригощати, але в їжу, особливо шкідливим, додавати отруту.
Також в цій сім'ї був ще один злочинець. Старша сестра Тамари Ніна була притягнута до відповідальності за вбивство свого чоловіка. Вона труїла його потрохи впродовж декількох років та зрештою отримала у спадок квартиру в Києві. Всього на рахунку сімейства сорок доведених отруєнь, тринадцять зі смертельними наслідками. Дивно, але вся сім'я за результатами судово-психіатричної експертизи була визнана осудною. Найбільше за численністю отруєнь досягла успіху Тамара Іванютина – двадцять отруєнь, дев'ять з яких виявилися смертельними. Але залишається ще одне питання – навіщо Тамара труїла дітей та вчителів в шкільній їдальні? Відповідь Тамари шокує. Як вона розповіла під час допитів, єдиний сенс був в тому, щоб довіра до їдальні падала, через що більшість не буде там більше їсти, через що, увага, вона зможе більше продуктів вкрасти додому. Суд над серійними вбивцями тривав кілька місяців. Зал засідань Київського міського суду протягом всього процесу був забитий людьми. Приходили знайомі сім'ї Масленко, друзі їх жертв, вчителі та батьки учнів школи номер шістнадцять та журналісти. Батько, мати і сестра Тамари відповідно отримали тринадцять, десять і п'ятнадцять років позбавлення волі і зобов'язання відшкодувати всім жертвам витрати на лікування. Саму ж Тамару Іванютину суд засудив до розстрілу. Коли Тамарі надали останнє слово, вона відмовилася визнавати провину і просити вибачення у родичів жертв.
У мене не те виховання.
Сказала серійна вбивця. Тамару Іванютину розстріляли в кінці вісімдесят сьомого року в Лук'янівському СІЗО Києва. Вона стала третьою і останньою жінкою-злочинницею, офіційно засудженою до смертної кари в ес ер ес ер. Старики-вбивці померли в ув'язненні. Сестра Ніна, відсидівши частину терміну, вийшла на свободу вже в незалежній Україні. Далі її сліди губляться. Ось така історія, шановне панство. Якщо ви додивилися це відео аж до цього моменту, щиро вам дякую. Не забувайте залишати свої коментарі. Дякую за підтримку та почуємося наступної суботи.